Мої шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і це вечір 26 вересня, час для зведення, для вечірнього оперативного зведення на моєму каналі. Обговорити важливі події, які базуються, зокрема, на тих повідомленнях, які ми отримуємо на відкритій інформації, на інсайдах і на тому, що пишуть провідні західні медіа. Зокрема, на цьому я так само буду акцентувати увагу і сьогодні, але я розпочну, звичайно, із приголомшливої новини на сьогодні. Це, мабуть, топова новина, одна із топових, безумовно, але вона дуже важлива. Справа в тому, що тільки сьогодні зранку ми обговорювали те, що Сполучені Штати надали Україні пакет оперативної допомоги на 375 мільйонів доларів, куди входять дійсно такі дуже потрібні, дуже оперативні, але вже звичні для нас речі, але дуже потрібні для фронту. Це снаряди, це ракети до систем «Хаймарс», це набої, це протитанкові ракети, це бронетранспортери, бронеавтомобілі з посиленим протимінним захистом, запчастини, розвідка тощо, розвідувальна інформація і так далі. І тут сьогодні заява, яка зроблена від президента Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів, і ось вона є переді мною, тексти є в цій заяві. Він заявив, що пишається тим, що вітає українського президента Зеленського в Білому домі. США об'єднували світ протягом 3 років майже, щоб підтримувати народ України, який захищає свободу від російської агресії, і треба надавати в подальшому допомогу. І він доручив Міністерству оборони Пентагону США виділити весь залишковий фонд, який є Україні гарантований і передбачений бюджетним фінансуванням, до кінця терміну перебування на посаді. Тобто, фактично до січня. Ну, до кінця року, в січні має відбутися інавгурація, і вже тоді буде новий президент Сполучених Штатів. А от зараз якраз до січня, відповідно, надати ці кошти до того, поки... Тобто те якраз про що, до речі, і ми говорили, що треба зробити все, і в цьому, до речі, може полягати і мета зараз цього тривалого візиту президента України до Сполучених Штатів, для того, щоб максимально пришвидшити і максимально стимулювати якраз Сполучені Штати, адміністрацію діючого президента Байдена, щоб вони надали нам допомогу до кінця повноважень, тому що далі період може бути непростий. І в рамках цієї ініціативи 5,5 мільярда має бути надано, це те, що передано має бути Україні, і потім за рахунок цього мають бути поповнені запаси США. Тобто із того, що передавалось, передається, і звідти поповнюються вже пакети допомоги для Сполучених Штатів безпосередньо. Міністерство оборони США оголошує про виділення 2 мільярдів 400 мільйонів доларів США на безпекову допомогу в рамках ініціативи сприяння безпеці України, яка забезпечить Україну додатковими системами протиповітряної оборони, безпілотними системами, боєприпасами класу повітря-земля, мова йде про ракети до систем ППО, також зміцнить оборонно-промислову базу та підтримку України. Оце дуже цікавий момент. Промислова база. Насправді, промислова база – це означає і може означати, що Сполучені Штати готові фінансувати окремі проекти з виробництва української зброї. У нас уже є позитивний досвід, і про це теж писала ряд ЗМІ, про це писала і Політика, і не тільки. І в нас уже є досвід, коли і Економіст написав про це так само, коли Данія профінансувала виробництво 18 «Богдан» артилерійських установок виробництва України, і вона фінансує фактично це виробництво. Є Литва, яка профінансувала виробництво паляниць, частини дронів, і тепер ми можемо залучати і кошти США для інвестування і фінансування виробництва окремих видів озброєння, боєприпасів і техніки тут в Україні. Це дуже важливо, тому що це посилює і наш оборонно-промисловий комплекс, і відповідно створює перспективи. Ну і ми отримаємо додаткові надходження, тому що це робочі місця тут. Найголовніше, що ж є нового у цьому пакеті? Це бомби, це керовані, кориговані авіабомби JSOW, Joint Standoff Weapon. Це не супернова зброя, але вона модернізована. Дальність за умови того, що літак піднімається на висоту, складає до 120-130 кілометрів. Як для кабів це доволі таки непогано, і вони йдуть до F-16. Так само щодо протиповітряної оборони окремий пункт. Він стосується того, що США надають Україні батарею «Петріот» зараз якомога швидко, а також додаткові ракети до цих систем. І це ґрунтується на рішенні тому, що озвучив Байден на початку року, перенаправити експорт ППО США в Україну, що забезпечить Україну сотнями додаткових ракет «Петріот» і «Амраам» протягом наступного року та допоможе Україні захищатися. Тобто теж треба розуміти, що ця допомога, хоч вона фінансується до кінця року, Але це означає, що будуть укладені контракти, будуть профінансовані. Це не означає, що все озброєння надійде тут і зараз. І ось тут дуже важливий момент, який так само є, це те, щоб ця допомога надходила вчасно. Ось, наприклад, видання Forbes теж звертає на це увагу і каже про те, що це дуже добре, що є фінансування, але важливо забезпечити пришвидшення цієї допомоги вчасно і в повному обсязі, щоб не було затримок, як минулі рази. Про це пише Девід Акс, оглядач видання Forbes. І зараз ми тут перейдемо більш детальніше про ще, що він за які застереження має до цього. Але треба сказати, що ще один важливий момент є, це те, що президент Байден сказав, що наступного місяця, а він планує орієнтовно 10 жовтня відвідати Німеччину, і от саме під час його візиту до Німеччини має відбутися конференція «Рамштайн» на підтримку України і в рамках на рівні лідерів держав. Тобто на рівні глав держав, учасниць, як він сказав, 50 плюс країн мають зібратися для того, щоб обговорити подальшу підтримку України. Думаю, що там буде і президент України Володимир Зеленський. Будуть обговорювати, наскільки я розумію, логіка підказує, що це буде в першу чергу пріоритетне завдання – це посилення систем протиповітряної оборони, це поле бою безпосередньо, те, що відбувається зараз на Сході, посилення оперативних потреб боєприпасами, снарядами, технологічними рішеннями, хаймерсами. Ну і також дещо про майбутнє, це про продовження підготовки українських резервів, можливо, розширення підготовки наших військ, це вже про те, як це буде впливати на поле бою. І з метою того, щоб в нас дійсно готувалися в більшій безпеці наші підрозділи на полігонах країн НАТО. Тобто ці питання, вони безумовно будуть так само обговорюватися, як і плани на 2025 рік. Так само те, що треба говорити. Ну і наслідки, про які ми можемо сказати, що наслідки, звичайно, будуть, тому що Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну. Я вам скажу, що це дуже важливий крок при всіх недоліках, про які пише Forbes, Девід Акс, про те, що можуть бути затримки, і те, що писало CNN раніше, і от Forbes зараз, і інші, про те, що, можливо, в Сполучених Штатах дещо на складах зменшуються запаси цієї зброї, тому потрібно за деякими параметрами очікувати, поки вони вироблять і тільки потім поставлять, а це ще додатковий час. Якщо до цього ще додати затримки поставок, то, звичайно, це ті мінуси, які можуть бути, але при цьому є великий плюс.
Це те, що, по-перше, як це впливає на поле бою. Ну, Росія бачить, що США і Захід залишаються з Україною. Що, попри те, що вони шукають підтримки в Північної Кореї, Ірану, Китаю, не на все, тобто і Україна є не одна. А Захід продовжує підтримку. Більше того, чому Рамштайн? Логіка Байдена теж зрозуміла. Рамштайн для того, щоб зараз і інші країни, поки свіжа історія з рішенням Байдена, поки ця історія є, щоб інші країни так само активізувалися і надали Україні ще пакети допомоги на ППО, на артилерію, на снаряди, на інші необхідні засоби для того, щоб мати змогу. Ну, дві цілі є. Зараз у нас перед нами стоять дві тактичних цілі, дуже важливих, навіть, можливо, і оперативно-стратегічних. Це відбивати атаки ворога по енергетичній системі України, які будуть, треба розуміти, і про це говорять, і про це пише Вашингтон Пост сьогодні, якраз описуючи ситуацію про те, що дійсно ситуація може бути важка і можуть бути тривалі відімкнення. Європейський Союз і Сполучені Штати, плюс Японія роблять багато для того, щоб допомогти українській енергетиці, допомогти протриматися, але ми розуміємо, що ситуація все рівно складна і вона може погіршуватися через російські терористичні атаки, тому ця підтримка має бути забезпечена. І на цьому тлі і другий момент – це зупинити просування ворога на Сході. Тобто сточувати їхні сили, позбавляти боєздатності, самим тримати цю боєздатність, сточувати і зупиняти їх на східному фронті. Ось це ті заяви, які стоять, і ті задачі, які, вибачте, стоять. І тут треба розуміти, що ця підтримка дуже потрібна і вона має значення. І чи готова Росія до такого? Ну, Росія чекала, звичайно, рішення про далекобійність. Так, ми не бачимо в цих пакетах ракет JASSM поки що. Не конкретизується, що будуть ракети повітря-земля дальністю на 370 кілометрів. Ну, але разом з тим буде ще Рамштайн, буде ще обговорення. Так, ми не чуємо поки що не чуємо про дозвіл на далекобійність вглиб російської території. Але, можливо, це будуть ще британські Storm Shadow, якщо будуть. Крім того, Байден може постачати ті ракети, ті боєприпаси і ту зброю, яку він постачав до цього. Якщо ця номенклатура буде така сама, він може робити це після закінчення цього фіскального фінансового року у Сполучених Штатах, після 30 вересня цього року. Тобто ці можливості, вони і опції зберігаються так само.
Тому, як би там не було, але це підсилення України для того, щоб цю боротьбу продовжувати. І ще одна тема, яка сьогодні з'явилася, це, по-перше, те, що і Вашингтон Пост, і видання The Economist, огляд яких я теж пропоную вашій увазі, вони зробили огляд і написали про ситуацію, про соцопитування, посилаються на соціолога Антона Грушецького, принаймні Вашингтон Пост. І от така є у нас на сьогоднішній день соціологія. По-перше, зростаючий розрив між поколіннями, що ті, кому 60 і за 60, вони набагато більше підтримують продовження бойових дій до деокупації всієї території України в межах міжнародно визнаних кордонів. Власне кажучи, 54% таких людей вірять точно, що Україна перемагає і йде на правильному шляху і переможе. Порівняно з 31% молоді від 18 до 25 років. Ну, я хочу нагадати, згадайте Охматдит, блогери і всі-всі, чому Росія орієнтується і проводить ІПСО, до речі, от після тих обстрілів, а тому що вони бачать цільову аудиторію, і тому вони били, і тому, хто би що не розказував, але ознаки інформаційно-психологічної операції, тоді ці заяви блогерів про те, що там давайте мириться і так далі, містили. Є ще й інші діячі, зокрема з-за кордону, які це закликають робити. Ну, там менше 18, більше 18-25 їм, але все ж. Ну, так от, власне кажучи. Далі. 60% літніх людей вважають, що Україна повинна продовжувати боротьбу до повного звільнення всіх територій порівняно з 40% молоді від 18 до 25. Більше того, кількість українців, які заявляють про готовність поступитися про територіальні поступки Росії, вона так само зростає. Частка тих, хто готовий до примирення, до зупинки конфлікту по поточній лінії фронту, не можу назвати це примиренням, давайте назвемо це зупинка бойових дій. Все ж таки важко мені говорити, оце перемир'я, мир, все ж таки зупинка бойових дій. Так от, 38%, якщо Україну приймуть до ЄС при цьому. Якщо ж і нададуть кошти на відновлення. Якщо Україну приймуть в НАТО, то 47% готові прийняти перемир'я по лінії фронту. Це план чеського президента Петера Павела. 47%, от те, що я розказував, за це і готові це прийняти, це всіх.
Різні вікові категорії групи і готові прийняти. А 57% вони готові до укладення припинення вогню, якщо Україна поверне контроль над окупованими частинами Запорізької та Херсонської областей, поступившись Кримом, Донецькою та Луганською областями, і при цьому будуть в НАТО. Так, от така от ситуація. Ну, при цьому ми отримаємо гарантії безпеки. Ну, тобто, ми бачимо, що гарантії безпеки важливі, і це дуже правильно. Я би хотів на цьому заакцентувати увагу. Важливі гарантії безпеки, важливий рух до міжнародних організацій. От я бачу в цьому це ось такий поступ, що люди розуміють, що нам потрібні колективні системи безпеки, що нам без НАТО важко, що нам важко самим буде, нам потрібно рухатись туди. Ну і ще цікаво те, що це ж видання «Економіст» написало про те, що, мовляв, президент України Володимир Зеленський думає про проведення виборів восени 2025 року для того, щоб дещо перезапустити процеси, дещо, скажімо так, обновити, можливо, і кадри. Я думаю, не знаю, чи буде він сам балотуватись, допускаю, що буде президент України так само балотуватися на цих виборах. Але от про таке думають. Чому? Тому що там іде чітке формулювання. Тому що Захід просить про це. Ось це треба просто розуміти, щоб не було інсинуацій, що хтось мріє про захоплення влади чи ще щось. Є формулювання Захід чітко, і про це говорить Економіст, це не ми говоримо. От, власне кажучи, і все. Чи можлива така ситуація? За певних умов, звичайно, теоретично, в теорії підкреслюю, можливо, щось таке можна уявляти. До наступної осені ще багато часу. Насправді, 2025 року, там не конкретизується, що це осінь, але менше з тим, що це може бути, можливо, інший період 2025 року. Але ось це те, принаймні, про що пише «Економіст». І, звичайно, для того, щоб дещо перезапустити певні процеси, для того, щоб отримати додатково, ну, скажімо так, знову ж таки, мандат довіри українського народу. А чому? Ще й, можливо, для того, що ми підійдемо до того періоду, коли я говорив, що на наступну осінь ми підходимо до часу, коли треба буде підписувати, можливо, якісь документи, у тому числі про перемир'я. І логічно, якщо це так, що президент хоче отримати мандат довіри на те, щоб, знову ж таки, це буде свого роду такий референдум від народу, вотум довіри, для того, щоб мати змогу ці документи підписати. От, власне кажучи, логіка, мені здається, зрозуміла навіть за таких процесів. Але це поки що публікації у медіа, вони не перші, до речі, давайте теж визнаємо, вони теж раніше лунали, тому поки що рано робити висновки, але я теж чув деяку інсайдерську інформацію з деяких джерел, що Дехто готується на осінь наступного року. Ну от така ситуація. Разом з тим, я можу сказати, що все ж таки, що би там не було, ми маємо пакет допомоги від США, до нього підтягнеться Захід, ППО, броня, артилерія, робиться все можливе і неможливе, щоб цього ставало більше. От на цьому зараз концентруємось, а далі залишайтесь, будь ласка, на каналі, підписуйтесь, напишіть, будь ласка, ваше враження, що б ви відповіли, якби вам задали питання, ось ці соціологічні опитування про те, який сценарій ви підтримуєте завершення війни. Дуже цікава ваша думка. І чи підтримуєте ви ідею проведення виборів, можливо, восени наступного року? Дякуйте. Не забудьте, дякую вам дуже. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть ваші коментарі і залишайтесь на каналі. Бережіть себе. Слава Україні!